Анастасія Нечуєва упродовж п'яти тижнів займається відновленням функцій рук після поранень. Півроку тому військовослужбовиця потрапила під ворожий обстріл біля міста Попасна Луганської області.
Накрила з обстрілів різного виду озброєння. І, на жаль, дуже багато постраждавших, дуже багато загинуло наших хлопців, хто були поруч зі мною. Я отримала поранення рук і ноги. Дякувати Богу, з ногою було трошки простіше, осколки були вийняті, зашиті. З руками були проблеми, було пошкоджено ліктьовий суглоб, замість нього встановлені пластини. Були пошкоджені пальці лівої руки, пересаджені кісточки з бедра і поставлені пластини.
Анастасія хоче повернутися на службу. Разом із ерготерапевткою Іриною Нижчою працюють за різними методиками, аби досягнути поставлених цілей. Як розповідає фахівчиня, ерготерапія – одна зі складових процесу реабілітації, яка спрямована на відновлення втрачених функцій та повернення навиків.
Ціль в Анастасії у нас була, тобто функція відновлення функції руки, пальчиків. Вона хотіла застебнути взуття. Вона хотіла писати ручкою, підфарбуватися. Це такі короткотривалі цілі ерготерапевтичні, які ми виставили на початку реабілітації, ми поставили за ціль за три тижні. Далі наша ціль була одягання, роздягання, самообслуговування себе, миття голови, до якого ми йшли, це вже була наступна ціль. І довготривала ціль – це Анастасія хоче сісти за кермо.
Із рукою після поранень проблеми у військовослужбовця Дмитра Грипи. Чоловік переніс дев'ять операцій. Медикам вдалося зберегти руку, але відновлення функцій тривале.
Все загоїлося. От з рукою проблеми, тому що роздроблена кістка якраз і в самому лікті. Я сам навідник-оператор Б М П. Моя машина отримала ушкодження, і ми там кілька днів ремонтувались, мали вже відправлятися до своїх. Ну, але вночі був ракетний обстріл.
Комплексна реабілітація передбачає застосування різноманітних методик. Наприклад, гра у теніс допомагає поліпшити координацію рухів та відновити роботу певних м'язів, розказує фізичний терапевт Марк Кухарчук.
Ігротерапію саме ми використовуємо після контузій, коли є координація рухів згіршена, і також травми, такі як плечей, ліктів, щоб саме м'язи-стабілізатори вони працювали.
Щодня до п'ятнадцяти пацієнтів мають змогу оздоровлюватися лікувальною фізкультурою у басейні. Це ті люди, які не можуть займатися у спортзалі, каже асистент фізичної реабілітації Олег Фіщук.
Сюди ми приводимо більш такі тяжкі випадки з ускладненнями, так як вага нашого тіла в басейні в десять разів менша. Вправи йдуть на розгрузку, а не на нагрузку.
Комплексна реабілітація військових, окрім фізичної, передбачає також психологічну підтримку як необхідність долати симптоми бойового стресу, розповідає психологиня Любов Казмірчук. Один із напрямків, за яким працює психологиня, тілесно орієнтований. Саме для цього у кабінеті психолога знаходиться боксерська груша.
Це дуже добре допомагає з З регуляцією емоцій, так, зі зняттям напруги, з зануренням в якісь такі от свої ті стани, які часто людина в психотравмі уникає.
Колектив працює за новим підходом, займається не хворобами, а пацієнтами, проблеми яких вирішуються в комплексі. Щодня тут відновлюють здоров'я двісті-двісті п'ятдесят осіб, як військовослужбовці, так і цивільні, говорить керівник центру Ігор Гнитньов.
Наші захисники і захисниці, ті, які після отриманих поранень, отриманих захворювань, гострий період, де вони пройшли лікування в госпіталі, ось, де там з ними провели гост-, етап гострої реабілітації. Далі вони приходять до нас, і ми займаємося довготривалою відновною реабілітацією.
Зараз у центрі можливо перебувати на стаціонарному лікуванні. Для цього передбачили двадцять ліжок. Ними можуть скористатися пацієнти, яким важко приїздити з дому через фізичний стан або ж з інших населених пунктів. Лариса Андрійчук, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.